Щонеділі о 12-й годині на площі Петефі в Ужгороді збираються люди, щоб долучитися до мирної акції підтримки військовополонених, зниклих безвісти та їхніх родин. Упродовж 7 місяців приходить і Марина Азарко.
Мама зниклого безвісти Азарко Юрія. Мій син в 22-му році пішов добровольцем захищати нашу державу. Так сталося, що він зник на Херсонському напрямку. От я виходжу, стою за нього, стою за хлопців, які в полоні, стою за хлопців, які нас захищають, стою за Україну. Це прапор бригади, в якій служив мій син.
Анна Туркоман такі акції відвідувала в різних містах разом з сином.
Містах. Ми були в Києві на акції. Ми були в Києві на акції, у Львові були, місто Рівне, Миколаїв. І на початку цього року я побачила якось так рандомно десь, може, в Інстаграмі, що збираються дівчата і виходять в Ужгороді на площі Петефі. Ми, звісно ж, одразу долучились до цих акцій і завжди намагались відвідувати їх щонеділі, того що хочеться, щоб якомога більше людей розуміли це, шанували наших героїв, тому що хтось має мати голос тут на волі, коли вони в неволі.
14 серпня цього року чоловіка Анни повернули з російського полону.
Він був в полоні 1207 днів, він оборонець міста Маріуполь. В полоні він був 3 роки, 4 місяці. Ми зустрічали, коли був обмін, так, ми його бачили. Він знаходиться в реабілітаційному центрі. Ну, ми його з сином так витягуємо, виліковуємо, що він досить добре себе почуває. Але, звісно, ну, такий довгий час щось стає. Ну, нічого, немає нічого невиліковного.
Чому ви продовжуєте ходити на ці акції?
А тут мої дівчата, я не можу їх не підтримувати. Якщо в мене є вільний час, бо ми з ними стояли і в сніг, і в дощ, і в жару. І я не можу так, я хочу їх підтримати. Я теж хочу, щоб всі дочекались своїх рідних.
Я спочатку не зрозумів, що це він, я його не впізнав спочатку. А потім я поняв, що це мій тато, і я його обняв. Мені не було важко долучатися, я просто хочу, щоб всі дочекалися також. Бажаю, щоб всі ви дочекалися своїх рідних і не здавалися. Бо коли ви здаваєтеся, то ви, можливо, їх і не дочекаєтесь. Треба ходити на акцію, долучатися і боротися за своїх рідних.
Такі акції тривають впродовж години.
Збираються десь приблизно 10-20 людей. На жаль, це мало. З усього Закарпаття приїжджають. Постійно стоїмо, говоримо, а нас ходять постійно все ті ж самі люди. Тут стоїмо для того, щоб нагадати, що ми не забуваємо про тих, хто в полоні, про безвісті зниклих. Це дуже класна підтримка для людей, які мають людей безвісті зниклих або тих, хто в полоні. Ми їх підтримуємо. Військові, коли виходять з полону, вони, коли дізнаються, що є мирні акції, що люди сюди приходять, їх підтримують. Їм це дуже приємно, бо тому що про них не забувають, і це тільки всього лише Один раз в тиждень, там година часу, але це вдячність їм за те, що типу у нас мирне небо, за те, що вони нас рятують.
Під час акції учасники просять водіїв підтримати їх сигналом.
Коли вони сигналять, це підтримка іменно наших акцій, нас, військових, що типу їм не байдуже, що це просто легко типу там посигналити, але це величезна підтримка для військових, і вони бачать також, що типу ну тут люди просто їздять і теж підтримують.
Спочатку учасники стоять з плакатами на площі Петефі, а далі йдуть на Театральну. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.